Ти не один. З тобою завжди Бог. Вночі і вдень слідкує Він за нами. Не бійся темряви, бо з ним удвох не страшно життєвими шляхами. Ти не один, Господь то твій покров, і в шторм великий будеш скрізь безпечний, бо Божа милість і свята любов тебе укриє в горі безперечно. Не бійся, тільки віруй, каже він, довірся йому у житті земному. Ти думаєш, що борешся один, і діла до тебе нема нікому. Та знай, ти цінний, друже, для Творця. Він любить тебе вічною любов'ю. Любов та без початку й без кінця, підтверджена вона святою кров'ю. Бог не залишить сироту й вдову, свою підтримку надішле їм вчасно. Надію вселить в серденько живу, і вітрам ревіти заборонить власно. Іди вперед, крізь бурі й туман, не жди людської втіхи і розради, бо там розчарування і обман, і лицемірства, і заздрості багато. Любові й ласки в інших не шукай, а сам стремись це ближньому дарити. Щоб простили тебе, перш ти прощай, і буде легше в цьому світі жити. Не будь сумним, бо стільки є причин, щоби радіти і життям втішатись. З тобою Бог, ти в світі не один, а разом з ним нам нічого боятись.